В Польщі вибори, і там зараз відбувається передвиборчий, ну, я делікатно і дипломатично скажу, це передвиборчий дурдом. На жаль, це характерно для багатьох країн, але в Польщі особливо. Це питання є зараз критичним, і кожен намагається здобути ті чи інші голоси своїх виборців. Але будемо також щирі, що обидві сторони допустилися, скажімо так, помилок і оступилися у своїх заявах, тому що і одна, і друга сторона наговорили того, що не потрібно в контексті безпеки ані Польщі, ані Україні. Ем, жодна, жодна виборча кампанія не варта того, щоб послаблювати контакти з партнером, який, по суті, прикриває твій, то, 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 твою безпеку, так як сьогодні Україна прикриває Польщу. Але жодні політичні амбіції і політичний егоїзм не вартий того, щоб знайти